В сезоні дві тисячі двадцять третього року Макс Верстапен стає чемпіоном Формули один на машині Red Bull з двигуном від Honda. Це лише одна з багатьох перемог Honda за сімдесят вісім років існування компанії. Чому компанія Honda так багато вкладається у спорт? Як маленький хетчбек зруйнував автомобільну індустрію США? Та як вдалося непомітному мотоциклу для доставників лапші завоювати весь світ? Залишайтесь з нами до кінця відео, і ви дізнаєтесь відповіді на ці запитання. Також залиште свій коментар, тисніть палець вверх і не забудьте підписатись на канал, щоб бути в курсі найцікавіших історій. Також скоро у нас вийде нова рубрика, не пропустіть! Ваша підтримка надихає нас розповідати ще більше цікавих історій. В тисяча дев'ятсот шостому році Японія відчутно відставала від інших країн, таких як США. В них тільки починалася індустріалізація та економічні реформи, які перетворили країну з аграрної на ту технологічну країну, яку ми знаємо її сьогодні. І в цей час, в цьому ж тисяча дев'ятсот шостому році, у сім'ї коваля народився Хонда. Сім'я жила бідно, але на їжу їм вистачало. Соїтіро часто дивився, як працює його батько. Окрім кузні, сім'я займалась ремонтом велосипедів. Тому в їхньому домі завжди валялись різні запчастини, на які звертав увагу малий Хонда. Він не те щоби добре вчився в школі, але він був досить кмітливим. Раз в півроку потрібно було приносити додому щось схоже на наш табель, де мали підписатися фамільним гербом батьки. Соїтіро підробляв печатку, щоб батьки не дізнавались його оцінок. Найголовніше, що Хонда зробив у цей час, так це вижив. Його п'ять братів і сестер з цією задачею не справились. Та сто років тому велика смертність серед дітей нікого не дивувала. В п'ятнадцять років Соїтіро побачив оголошення в газеті, що в якусь майстерню артшукай у Токіо потрібен працівник, і вирішує перебратись у Токіо. Це приблизно двісті шістдесят кілометрів від місця, де він жив. Комусь лінь із дому вийти, а він пішки прийшов двісті шістдесят кілометрів. Нагадаю, йому всього п'ятнадцять років, і ніде до того він не працював. І по суті нічого не вмів. Зараз у це важко повірити, але без жодної освіти чи досвіду його беруть. Правда, не як механіка, а як помічника, і вся його робота зводилась до принеси та подай. Проте це вже важливий крок у його житті – стати ближчим до техніки. Хонда мав можливість навчатися в цих механіків, поступово його почали підпускати до ремонту техніки. Як кажуть, не було би щастя, та нещастя допомогло. В Японії стався сильний землетрус і зруйнував багато будинків. Деякі працівники майстерні мусили повернутися додому, щоб допомогти своїм рідним. Так, через дефіцит робочої сили юного Хонду, на той момент йому було вже сімнадцять років, підвищують до механіка. Приблизно в цей період власник майстерні приймає рішення про участь у перегонах на власних корчах.
Юзу, власник майстерні, його молодший брат і Хонда, і також ще двоє механіків разом починають ліпити власні спортивні машини. Першим був Арт Даймлер, на якому був мотор від Даймлера, а інший називався Кертіс, і він цікавий тим, що в процесі конструювання їм прийшло на думку засунути мотор від літака. Геніальна ідея. Але вони це справді зробили, і в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році команда Кертіс перемагає в п'ятому чемпіонаті Японії. Саме з цієї перемоги Хонда так захоплюється перегонами, що фактично присвячує їм своє життя. Все, що він розробляв, і вся його компанія так чи інакше буде зв'язана з гонками. З успіхом в автоспорті до Арт Шукай приходить і популярність. Вони розширяють свої філіали по всій Японії. І коли в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році відкривається філіал в рідному містечку Хонди, то Соітіро з радістю погоджується керувати там майстернею. Вони там займались не тільки ремонтом, але й тюнінгом, не тільки для приватних, але й для державних авто. Наприклад, зі звичайного авто робили пожежний. Окрім цього, у Хонди з'являється час на винаходи. І його першим винаходом, який він запатентував, були металеві спиці для коліс. Та, на той час, коли вже будували з великих хмарочоса зі скла і сталі, колеса все ще були із дерева. Також в його майстерні був підйомник для автомобілів, що було просто великою рідкістю у той час, а особливо у Японії. Як видно з цієї фотографії, вже тоді Хонда і багато його робітників ходили в білій робі. І до сьогоднішнього дня всі працівники на заводах Honda ходять в білому одязі. Для чого це було потрібно? Для того, щоб бачити, що робоче місце є чисте, а якщо роба брудна, значить десь щось йде не так. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році на авто, яке спирається Honda, він візьме участь у перегонах. Тоді в екіпажі мало бути двоє. Соітіро був водієм, а його молодший брат був у ролі механіка. Під кінець гонки вони врізаються в стоячий на трасі автомобіль і перевертаються. Хонда відбувся лише синцями, а ось його брат зламав хребет. Після цього ще в одному заїзді Хонда бере участь, а потім перестає ганятися в ролі водія. Коли його спитали, в чому причина, то він відповів: «Моя дружина просила і благала, щоб я не брав більше участі у перегонах, бо як же вона буде без нього?» А коли спитали його дружину, чому вона не дозволяє брати участь у перегонах Соітіро, вона сказала: «Хто? Я? Та ви йдіть йому щось забороніть. Йому тато таких лящів наваляв, за те, що він ледве не вбив брата, і заборонив йому приймати участь у перегонах». Після того, як Хонда перестав брати участь в перегонах, він знаходить нову справу. Соітіро береться за виготовлення кілець для поршнів і разом зі своїм інвестором засновують компанію Тойкай Сейкі. Першу партію з неймовірним тиражем у п'ятдесят штук вони продають Тойоті. Проте рівень браку був настільки високим, що Toyota приймає всього три кільця з п'ятдесяти.
Тут Хонді стало зрозуміло, що його вісім класів мало для того, щоб виготовляти такі деталі. І тому він поступив в інститут. Після закінчення цього інституту Хонда все ж виготовляє ідеальні кільця, які Toyota в нього активно купляє. Він йде з майстерні Артшокай і повністю зосереджується на виготовленні кілець. І також його клієнтами були Nakajima Aircraft, а вони робили воєнні літаки. А, і рік був тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий. У воєнний час Хонда чудово організовує роботу на підприємствах, настільки чудово, наскільки він міг, і розробив станок для автоматичного виточування пропелерів для літаків. По закінченню війни Toyota пропонує Хонді чотириста п'ятдесят тисяч єн за всі його виробництва, тому що вони майже не постраждали в ході бойових дій, і Хонда на це погоджується. Ходить така байка про той час. Я не впевнений, що це було насправді, але я не можу цього не розповісти. Хонда не вкладає ці гроші в нове виробництво, патенти, не купляє якісь акції, а купляє здорову таку, як сьогодні фури перевозять, цистерну спирту і споює упродовж року і себе, і все село, в якому він жив на той час. Це класно характеризує Соїтіро і краще дає зрозуміти, якою він був людиною. Якщо Порше, про якого в нас, до речі, також є історія, подивіться, будь ласка, був більш спокійним, проникливим і врівноваженим, хоча теж горів перегонами, то Honda це просто справжній рок-н-рольщик в автомобільній інженерії тих часів. В якийсь із цих вечорів, коли Honda спивав село спиртом, до нього приходить друган і приносить мотор від воєнного радіо, який працював на керосині. Вони його покрутили з різних сторін, і в Хонди з'являється геніальна ідея – прикрутити цей мотор на велосипед. Вони поставили його на переднє колесо і привід зробили за допомогою роликів, як тут на фото. А наступне було взагалі геніальне. Не знаю, чи сам Соїтіро на той момент розумів, що він зробив геніальну річ. Суть в наступному. Він каже своїй дружині: вдягайся все своє нарядне, сідай на цей велосипед і їдь в магазин. Багато людей побачили, що жінка їде на чомусь новому, а раз жінка, значить воно просте в керуванні. То теж і собі захотіли такі мотовелосипеди. Побачивши попит, Honda доробляє конструкцію. А в тисяча дев'ятсот сорок шостому році вкладає гроші, які він не встиг потратити на спирт, в Інститут технічних досліджень Honda. По суті, цей рік Honda заснував компанію імені себе. Вже в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Honda зі своєю компанією презентує мопед власного виробництва A-Type. Попит на них був шалений, але в Honda не було виробничих потужностей, щоб його задовольнити. Honda геніальний інженер, але як керівник – так собі. По цистерні спирту можна було догадатись, молодець, якщо догадався, тримай плюсик. В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році до них приєднується Такіо Фудзісава, і компанія Honda не була б зараз такою, як ми її знаємо, якби колись Соїтіро і Такіо не зійшлись разом.
Їх по праву можна називати кращим дуетом автомобільній індустрії. Фудзісава займався управлінням, а Хонда в цей час міг спокійно розробляти. І удвох вони швидко захоплюють ринок Японії. В тому ж сорок дев'ятому році появляється перший мотоцикл Type D, а вже через два роки появляється новий Type E. А ще пізніше, в п'ятдесят четвертому році, демонструють перший скутер від Honda без ручного запуску. Вони були дешеві, але при тому дуже надійні, тому конкуренти просто відпадали. Тож настав час розширятися за межі японських островів. Хонда пам'ятав, як гонки розпіарили Арт Шокай, тож він почав діяти таким самим чином, тільки у світовому масштабі. Є такі перегони на острові Мен, які називаються Tourist Trophy. Цей острів відомий, що на ньому не діють закони обмеження швидкості. Ці змагання є самі небезпечні зі всіх мотоперегонів, і вони проводяться й досі. Там є різні групи, розділені по потужності мотоциклів, і там можуть навіть приймати участь ті, хто до спорту майже ніяк не відноситься, просто любителі. В п'ятдесят четвертому році Honda бере кредити на розробку спортивних мотоциклів, і вже в п'ятдесят дев'ятому році вони приймають участь на перегонах Tourist Trophy. Honda представляли чотири пілота. Саме вище місце, яке вдалося здобути, було шостим. А саме головне, що всі доїхали до фінішу, так як надійність Honda вже показувала і тоді. Ще декілька разів вони були близькі до перемоги, а в шістдесят першому році мотоцикли Honda виступають у двох категоріях і займають з першого по п'яте місця. десять пілотів, десять перших місць. Люди на це дивились просто з відкритими ротами. Секрет цих мотоциклів був у двигуні. Honda зміг сконструювати його так, що він не розвалювався навіть при високих оборотах, які сягали у чотирнадцять тисяч в хвилину. Паралельно з перегонами Honda випускає ось такий мопед Honda Super Cub. Його розробляли з думкою спеціально для доставників лапші. Тоді лапшу розвозили на велосипедах. Керували однією рукою, у іншій була лапша, а не на вуха, як зараз у тебе. Тому зробили керування мопедом теж все на одній ручці. Окрім того, закрили колеса, мотор і ланцюг, щоб ти не вимазувався і в гарному доїхав до клієнта. Планували його продавати тиражем у тридцять тисяч штук. Але вони трохи не вгадали з розміром тиражу. З п'ятдесят восьмого року майже без змін він виробляється і досі. І продано понад сто мільйонів штук Honda Super Cub. Це абсолютний рекорд, який фактично неможливо побити. Це було досягнуто не лише завдяки перегонам на трасі, але й завдяки геніальному маркетингу. Honda хотів зайти на ринок США. Контингент, який пересувався у Штатах на мотоциклах, був так собі. Це або поліція в рідких випадках, або байкери, які полюбляли хромовані Харлі Девідсон. Всіх їх разом був один відсоток, а решта пересувалась на автомобілях. І навряд такі люди захочуть купувати маленький мімімішний мопедик.
Після кількох років не дуже успішної діяльності на ринку США, компанія Honda запускає рекламну кампанію під назвою «Ви зустрінете прекрасних людей на Хонді». І це був геніальний хід. Запускається серія роликів, демонструється, як легко і просто керувати Хондою. Окрім того, всі радісні їдуть по своїм справам у сонячний день.
Give it a workout.
Також Honda замовляють рекламу на різних спортивних матчах – бейсбол, американський футбол, інші спортивні події. А в один рік вони навіть були спонсором на церемонію «Оскар».
Plus dealers transportation
І завдяки цій кампанії їм вдається швидко зламати стереотип, що на мотоциклах їздять одні неформали. Продаж мотоциклів почав шалено рости. В шістдесят першому році Honda продавала сто тисяч в рік, а вже в шістдесят восьмому році тираж сягав мільйона мотоциклів на рік.
style.
З таким просто неможливо було конкурувати.
The lively look.
Однак ми знаємо, що Honda захоплювався не тільки мотоциклами, але й автомобілями. Коли компанія досягла перших успіхів з мотоциклами, Соітіро захотів і розробити і свій автомобіль. Через те, що Японія все ще відходила від війни, першим автомобілем вони випустили невеликий грузовичок Т триста шістдесят. Його за чотири роки продали тиражем приблизно сто десять тисяч штук. Наступний автомобіль вже був більш для приватних осіб, ніж для комерції. Вони випускають невеликий кейкар H триста шістдесят, не плутати з Т триста шістдесят. В цьому ж році, коли був представлений Т триста шістдесят, Honda представляє маленький спортивний кабрик. Для тодішньої Японії це була просто неймовірна машина. Ця машина була створена, щоб показати, на що здатна компанія. Так само, як зараз показують нові розробки, які виходять обмежено або взагалі не виходять далі салону. Кабрик ес п'ятсот випустили буквально декілька тисяч, що було відверто малим об'ємом для Honda. Honda як із мотоциклами, так і з автомобілями хотів домінувати не тільки на ринку Японії, але й по цілому світі. Задача була в наступному: зробити місткий автомобіль, але при невеликих габаритах. І також він мав бути доступний за ціною. Чому важко розробляти бюджетний автомобіль, я вже розказував у історії про Porsche. Розробкою займались дві окремі групи і не ділилися одні з одним інформацією з розробки. Ідея була в тому, щоб розробити два автомобіля, з яких візьметься найкраще і випуститься один ідеальний автомобіль. Головна проблема у розробці був сам Соітіро. Щоб зрозуміти це краще, розкажу ще одну історію з його життя. Якось, коли Honda і один з членів його гоночної команди сильно сперечались, то Соітіро в якості свого аргументу кинув в нього мотоциклетний циліндр в голову. Вбивчий аргумент.
Так от, повернемося тепер до розробки автомобіля. Коли б креслення автомобілів було готово, основні частини авто сходились з розробкою авто іншої групи. Ці дві групи представили передньопривідний хетчбек з поперечним двигуном і з незалежною задньою підвіскою. Коли Хонда побачив це, сказав, що такого ніколи не буде. Незалежна підвіска ззаді? Навіщо? Вона нічим не краща за залежну. А коли вони сказали, що там ще й багажника не буде, то Хонда вже потягувався рукою до циліндра. Не знаю як, але їм вдалося його вмовити. Це, напевно, перший раз, коли Хонда поступився своєю думкою. Перший раз, звісно, після того, як його батько дав йому ляща, як він мало не вбив свого брата. Розробка зайняла два роки, і всі надіялись на успіх, адже при провалі Хонда завжди носив циліндри з собою, про всяк випадок. І в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році з конвеєра сходить перший Сівік. Це перша машина такого класу. Він три роки підряд забирав нагороду найкращого автомобіля Японії. А в сімдесят третьому році на нього ставлять мотор сі ві сі сі, відомий під іншою назвою як вбивця автомобільних компаній Америки. Він був самий економічний і найекологічний на той момент. Компанії штатів не могли запропонувати навіть близько щось до цього двигуна, тому вони були змушені визнати свою поразку і почали закуповувати двигуни у Honda. А так як в цей час була ще й паливна криза, то Civic виграв конкуренцію прожерливих американських ві вісім, а в період з сімдесят шостого по сімдесят восьмий роки це був самий експортований автомобіль у світі. Оскільки Honda горів і перегонами, то різним способом їх підтримував. Навіть досі Honda постачає своїми двигунами команди Формули один, а першу перемогу здобули ще в далекому шістдесят п'ятому році, коли з автомобілів вони збирали лише кабрік і грузовичок. В сімдесят четвертому році Боб Байлау переробляє Civic під спортивні вимоги і виграє шість чемпіонатів США підряд. Також один із самих талановитих гонщиків Формули один їздив на болідах з двигунами від Honda. Це був Айртон Сенна. Разом з командою McLaren Honda завойовує чотири чемпіонства підряд, з яких три виграє Айртон. Соїтіро з молодості горів бажанням перемагати у гонках на власних болідах. Успіх Макларена був результатом також і самого Соїтіро. Останній автомобіль, до якого якось ще мав відношення Honda, був Accord. Спеціально для моделі другого покоління збудували у Штатах величезний завод з конвеєра, з якого зійшла Honda Accord другого покоління у вісімдесят першому році. Та впродовж шістнадцяти років по дев'яносто сьомий була найпродаванішим автомобілем США. За два роки до своєї смерті, в вісімдесят дев'ятому році, Соїтіро Хонду включили до зали слави США.
Hall of Fame.
えー、本当 に夢 の ようでございます。
Одного разу, коли я був ще дитиною, я побачив, як проїжджає Ford Model T.
ま だここにおっ ても、えー、こうふわ ふ わ体 がして、まだ、あまだ本人に戻ってきてお りません。
Я побіг за ним, а потім зупинився біля масляної плями, яку він залишив. Я був в захваті від запаху, який відчув.
This is seems to me like a completely a dream, and even
Цей випадок і привів мене до створення автомобіля. п'ятого серпня дев'яносто першого року Хонди не стало. Він не передав компанію в руки родичам, він передав свою компанію своїм працівникам і тим, хто разом з ним пліч-опліч доказували своєю працелюбністю, що заслуговують на це. Соітіро – справжня зірка автомобілів. Як я казав, рок-зірка, не тільки Японії, але й цілого світу. І його любов до перегонів живе і досі. Останні три чемпіонства Формули один теж були на болідах з двигунами Honda. Соітіро назавжди змінив автомобільну індустрію.
And set up his fifteenth career pole position. The Brazilian going a full one point two seconds faster than Alain Prost, and shortly after caught and passed him for the lead, before going on to take the win and secure the nineteen eighty-eight Drivers' Championship. It was a truly remarkable performance.
It was built, of course, lighter. It's made from
So first practice flag.
So, World Teams.
Teams.